Всім привіт! Ви на каналі Нюшка Плей. І так, сьогодні ми будемо грати в МАЙНКРАФТ. Ми будуватимемо селище або ж навіть містечко. Ось тут. Я побудувала це все спеціально для містечка. Ось так це виглядає згори. Я думаю, ви вже помітили ось це високе дерево. Я вам розкажу, для чого воно в наступних серіях про це місто, а поки спробуйте самі здогадатися. Ще в мене є ось таке маленьке озеро. Воно дуже маленьке. Але тут плавають п'ять рибок. Подивіться, які вони милі. М. Але винирюємо. Нам вже треба ще місто будувати. Вже перша домівка буде дуже цікавою і незвичайною. Ідею для неї я побачила в Ютубі. Спочатку будуємо каркас куба або не куба, може бути і нерівно. Тепер будуємо другий куб, котрий накладається на ось цей, який в нас вже є. Це буде другий поверх. Тепер підлогу і кришу треба заповнити такими самими блоками. Так, ну кришу я потім заповню. Зараз робимо скляні стіни. Будуть як дуже-дуже великі вікна. Ось я і завершила. Подивіться, як воно цікаво виглядає. Тепер треба зробити вхід. Ось тут. Ламаємо скло і ставимо двері. М, щось мені ці не подобається. Певно, треба інше. Так.
О, ось такі буде прекрасно. Зараз нам потрібна драбина на другий поверх, щоб ми могли якось туди попасти. Немає ж дверей на другому. Так, починаємо будувати. Стоп, не хочеться дв... драбину перед дверима ставити. Я двері перемістила, тому можна будувати. Так, отам дірочка. Стоп, я ще не в тому місці драбину будувала. Ламаю. Ура, підйом готовий. Щоправда, він з центру кімнати виходить, але, здається, нічого. Я не планую розміщувати багато чого всередині. Почну я облаштовувати з того, що додам листя. Буде виглядати як кущики. Думаю, час додати ліжко. Всього ліжечок буде два, і вони будуть жовтого кольору. Мені здається, що жовтий впишеться в цей інтер'єр просто прекрасно. У мене з'явилася ідея, як можна прикрасити це ліжечко. Отут ставимо так от блоки і так. Тепер вішаємо ось такі зелені банери чи стяги, не знаю, як вони називаються, але виглядають дуже гарно. Час додати пічки і сундучки. Ось тут дві пічки, сундук. Так, треба в інше місце. Ось я додала пічки і скрині. Тепер треба додати ось такі книжкові полички, щоб там були книжечки, які можна у вільний час почитати. Ще отут скриньку, сундука скриньку, пробачте. Гадаю, що слід ще прибрати отут біля драбинки листя, бо воно заважає до неї підійти. Ось така гарна кімнатка у нас вийшла. Тепер пропоную зайнятися другим поверхом. Тут я поставлю холодильник, а зроблю я його так. Поставлю отут от скриньки дві.
Точніше, навіть три, три великих. І поставлю перед ними двері. На нього можна килим, до речі, щоб білий був, але в мене не виходить, тож тільки двері. Ставимо. Так, щось вони не там ставляться. Давайте. Ще ці скрині відкриваються. Зараз почекайте. Ось такий гарний холодильничок в нас вийшов. Звісно, в нього ніякої їжі не покладеш, але він навіть більш схожий на справжній холодильник, ніж моя перша задумка. Ось тут плита і стіл, де можна різати. Ставимо отак от. І робимо ось так пічку. Тепер ми можемо її відкривати і закривати. І ось згори це будуть типу такі, типу полички, в які можна щось покласти. І кнопочки поставимо. Це як витяжка. І лампочки. Тепер робимо стіл. Він в мене буде темний, з ось таких блоків. Тепер ставимо сходинки. Це як стільчики буде, на які можна сісти і спокійно собі попоїсти. Ага, ще на першому поверсі треба поставити лампочки, щоб темно не було. Подивіться, який гарний будинок вийшов. Але єдиний мінус його в тому, що ну, всі стіни скляні і будь-хто може підглядати за вами, поки ви займаєтеся своїми справами. Тому зараз ми це виправимо. Починаємо. Навколо цього будинку посадимо дерева. Я вирішила, що посаджу хвойні. Подивіться, ось і готово. Тепер тут, там, де в нас вийшло вільне місце біля будинку, ми зробимо квітів. Ось за допомогою кісткового борошна зараз виростемо. Просто ось так от натискаємо і все. Ось я і завершила. Подивіться, як тут тепер гарно. Тепер ніхто не зможе за нами підглядати, коли ми знаходимось у цьому будиночку. Що ж, я закінчую це відео. Поставте лайк, якщо воно вам сподобалося. І не забудьте підписатись, щоб не загубити мене. А тепер всім па-па і зустрінемося вже в новому відео.